Вітаю усіх наших друзів на програмі «Зоотайм».
Наша програма для тих, хто цікавиться світом тварин.
З вами Яна та Андрій.
А для того, щоб ви дізналися, про кого ми з вами будемо говорити сьогодні, відгадайте загадку.
Дивина! Живий клубок покотився в наш садок. Має сотню голочок. Хто це, друзі?
Їжачок.
Правильно! Але навіщо ти підказуєш?
Ну, вибач, я не втримався, я знаю правильну відповідь.
Та я сподіваюсь, друзі, що ви також відгадали.
А навіть якщо ви і не здогадалися, то не переймайтеся, на майбутнє будете знати.
Я думаю, всі хоча б один раз в житті зустрічали цього маленького та милого звірка.
Гостренька мордочка, маленькі лапки та гучні звуки, які вони так полюбляють видавати, думаю, вам відомі.
Маса тіла дорослого їжачка не перевищує півтора кілограма всього-навсього.
А довжина сягає від десяти до сорока п'яти сантиметрів.
Ого, аж сорок п'ять сантиметрів.
На їжачку купа голочок. Він з ними народжується чи вони пізніше виростають?
Їжачок народжується без голочок, вони знаходяться під шкірою. І лише через два-три дні ці голочки проростають.
Тож народжуються вони зовсім лисими.
Угу. А ви колись замислювалися, скільки на їжачку цих голочок?
Хм, а це цікаво. Ти знаєш, я чомусь ніколи про це не думала. Напевно, як і деякі наші слухачі. Ану, розкажи нам.
На звичайному дорослому їжачку аж шість тисяч голок.
Ого! Ніколи не думала, що на такому маленькому створіннячку може вміститися така кількість голочок.
Ага, а зараз слухай, слухай уважно. А оновлюються ці голочки раз на три роки.
Це що, виходить, що раз на три роки всі голки випадають, а потім заново починають рости?
Ні, ну, голих їжачків дорослих я не бачив. На щастя для їжачка, голки оновлюються поступово, адже вони відростають довго, приблизно аж цілий рік.
Багато часу на це йде.
Угу. Я думаю, ви помічали, що часто показують їжачків в рекламі чи там в підручниках малюють їжачка, який несе на своїй спині яблуко або грибочки.
Особливо я помічала, проте ніколи не розуміла, як вони самотужки наколюють щось таке велике собі на шипи.
А я тобі зараз все поясню. Це все вигадки. Їжачки просто фізично не можуть згорнутися так, аби щось наколоти на свої голочки. Особливо щось таке велике, як яблуко чи, ну, щось подібне.
Тепер ви будете знати, що їжачки на собі нічого не можуть носити.
І ніхто не зможе вас ввести в оману.
Ось такий був наш сьогоднішній випуск.
А от ще більше інформації про їжачка ви дізнаєтеся вже в наступному випуску.
Ми будемо чекати нашої зустрічі.
Тож підписуйся, лайкай, комент.
Пальчик вверх. <laughs>